Не встигли бойові літаки росіян вилетіти на вказані напрямки, як на аеродромах відбулася серія страшних і нещадних вибухів. Блискавична зачистка летовищ РФ від воєнних злочинців, які мали обстрілювати Україну, скінчилася несподіваним успіхом для нас. Через масштаб операції заговорили про нову версію павутини від ес бе у, як влучні удари стираються на пил авіабази окупантів. Дивимося вже за мить. Вітаю вас на PTV. У мережі показали вибухи російського аеродрому. На відеороликах чутно звуки вибухів та видно яскравий спалах. Росіяни заявляють про ураження літаків.
Он прям где-то над нами, да? С облаков не видно.
За даними очевидців, було чутно більше десяти потужних вибухів. Про масований обстріл міста розповіли місцеві телеграм-канали. Також росіяни поскаржилися, що на тлі дронової атаки у них вимкнули інтернет. За попередніми даними, під атакою перебував також військовий аеродром Кіровська, де нічні детонації були чітко чутні. Вибухи пролунали і у місті Морозовськ, де розташований військовий аеродром. На летовищі базуються фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, а також винищувачі Су тридцять та Су тридцять п'ять. Зокрема, у російському Волгограді пролунали вибухи під час атаки невідомих дронів. Поблизу аеродрому виникла пожежа. Також після влучання місцеві мешканці побачили густий дим на території летовища. Ну а перед цим повідомляли, що начебто бійці зе ес у вразили чотири російські літаки Су тридцять чотири на ще одному аеродромі РФ. На місці одного з уражених винищувачів можна помітити сліди ймовірної детонації підвісного озброєння. Також внаслідок атаки почалась пожежа технічно-експлуатаційної частини аеродрому. Там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Росії, наголосили українські військові, зауваживши, що винищувачі Су тридцять чотири активно застосовуються росіянами на лінії фронту для бомбардувань, зокрема скидання коригованих авіабомб. Серед іншого стало відомо, що спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони «Примари» знищив у тимчасово окупованому Криму транспортні літаки російські загарбники Ан двадцять шість. Також внаслідок успішної атаки розвідників було уражено три багатоцільові гелікоптери Мі вісім. Крім цього, під час нальоту в Крим «Примари ГУР» вполювали два російські протичовнових літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Ну а про наслідки ураження російських літаків у Криму розповів і голова Ради резервістів сухопутних військ зе ес у Іван Тимочко. Далі слухаємо.
Починаючи з неділі, Україна в Криму знищила, якщо я не помиляюся, п'ять гелікоптерів і п'ять літаків. А це величезна кількість, навіть якщо в фінансовому вимірі коштів. Гелікоптер в середньому це п'ятнадцять мільйонів доларів, а літак, ну, там від тридцяти, п'ятдесяти і далі.
Тобто бачимо, які втрати, особливо якщо враховувати, що знищувалися ті російські Б дванадцять, це, по суті, літаки, які використовуються, вони дуже дорогі, між іншим, ну, сам, не самі літаки, начинка у них, бо вони відслідково мають, ну, в тактико-технічних характеристиках у них записано в функціоналі відслідковування підводних човнів. Ну, ми розуміємо, що тут, напевно, стояло питання не стільки відслідковування підводних човнів, як вони займалися контролем е, акваторії Чорного моря. Між іншим, це складу, цей, цей аеродром Кача, Саки, Джанкой, це всі, скажімо, знаходяться з західної сторони півострова Крим, тобто це ті аеропорти, з яких росіяни завдавали ударів і шкоди нам в районі Одеси, Миколаївщини. Тобто ми бачимо, що є певна стабільна тенденція, особливо зараз, коли там наші ще й знищили С чотириста систему, комплекс, і знищили радіолокаційні станції. Тобто так виглядає, що ми, я не скажу там якась секретна операція, бо всі операції є таємними по своїй суті, так? Якщо вона стає відомою, вона, вона вже не є як така, так? Це вже можна говорити, що операції завдано серйозної шкоди. Ну, але тим не менше, і стоять, стоятиме питання, чи її варто втілювати, якщо про неї всі знають, особливо противник. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що якась концентрація, швидше за все, сил росіян була під якісь конкретні завдання, зокрема застосування авіації, скажімо, авіації з дуже вузькопрофільним функціоналом. Тобто у них точно стояло якесь завдання, якщо в тих самих Б дванадцять їх на весь Крим там п'ять чи шість, ну тобто два виведені з ладу, це ми можемо говорити там чуть не сорок відсотків від усього повітряного флоту Б дванадцять для них. Це, це болюча тема, втрата, тим паче вони і не випускаються в Росії.
На Запорізькому напрямку Зе Ес У збили російське Су тридцять чотири. За даними повітряних сил, згаданий винищувач здійснював атаки по місту Запоріжжя із застосуванням керованих авіабомб. Водночас, як пояснив військовий експерт Михайло Жирохов, для удару по Су тридцять чотири могли використовувати винищувачі еф шістнадцять або З Р К «Петріот». На думку Жирохова, подія сталася, оскільки російські пілоти радше за все рухалися шаблонним маршрутом, оскільки звикли, що їм ніяк не протидіють. Цією необачністю скористались українці, влаштували засідку, додав він. Коли немає протидії на фронті, там люди, ті ж самі пілоти, втрачають якийсь хист. Вони втрачають обережність, і тому організація засідки була тільки справою часу, пролунало в ефірі. Проти Су тридцять чотири дійсно могли застосувати західні винищувачі чи З Р К, погодився експерт. Така можливість є, оскільки є відповідні ракети. Наприклад, для еф шістнадцять, водночас, щоб таку спецоперацію провів саме еф шістнадцять, мали б застосувати літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Жирухов уточнив, що такий літак дійсно міг надійти від Швеції та вже доїхав до України. Тим часом у каналі Flight Bomber російського пілота Іллі Туманова, який зазвичай реагує на подібні інциденти, поки не писали про втрату винищувача в Україні. Ну а радше у Росії заявили про атаку дронів на Рязань. У районі військового аеродрому Дягілєво пролунали вибухи. На аеродромі Дягілєво дислокується сорок третій центр бойового застосування і перенавчання льотного складу. На авіабазі базуються літаки Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто тридцять чотири У Б Л та Іл сімдесят вісім. Також там поруч знаходиться авіаційний ремонтний завод. Якщо ж говорити про ще одну спецоперацію зі знищення ворожої авіації, то підрозділи Сил спеціальних операцій З С У взаємодії з іншими компонентами Сил оборони також атакували аеродром Саваслейка, розташований у Нижньогородській області Ерефії. За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Ймовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Результати бойової роботи уточнюються. Тим же часом повідомляється про те, що підрозділи Сил спеціальних операцій взаємодії з іншими частинами Сил оборони завдали удару по аеродрому Борисоглєбську у Воронезькій області Росії. Під удар потрапила ворожа авіація та склади з керованими авіабомбами. Це місце базування ворожих літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С та Су тридцять С М. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовими літаками та, ймовірно, інші літаки, йдеться в повідомленні. Наразі результати ураження все ще уточнюються. У Генштабі наголосили, що сили оборони продовжують робити все можливе, аби позбавити Росію можливості бити по цивільній інфраструктурі та змусити країну-агресорку припинити збройну агресію проти України. До слова, раніше під ударом був російський Енгельс Саратовської області, де також розташований аеродром. Місцеві жителі повідомляли про гучні вибухи, а паралельно у Приморському краї Ерефії зазнав аварії російський штурмовик Су двадцять п'ять. Російські ЗМІ писали, що причиною аварії броньованого беззвукового військового літака, який призначений для підтримки сухопутних військ, стала технічна несправність. Згідно з однією з версій, відмовили обидва двигуни. Стверджується, що російський Су двадцять п'ять розбився в безлюдній місцевості під час виконання навчально-тренувального польоту, який виконувався без боєкомплекту. Що ж, ну а далі поговоримо також і про те, що після знищення України за короткий час чотирьох ворожих літаків в тимчасово окупованому Криму експерти поставили під сумнів здатність Ерефії захищати аеродроми на півострові. Такий висновок зробили експерти Defense Express. Після повідомлення української розвідки про черговий удар по окупантах в Криму, наслідком якого є ураження берегових і радіолокаційних станцій та двох військово-транспортних літаків, у Defense Express впевнені, що це був повторний рейд спецпідрозділу Головного управління розвідки «Примара» на аеродром Кача, де кілька днів тому так само уражено два літаки окупантів. Таким чином, наразі на одному аеродромі Кача у Криму спецпідрозділ «Примара» набив вже чотири літаки – два А Н двадцять шість та два Б дванадцять. Експерти зазначили, що на оприлюдненому відео нової атаки на ворожі об'єкти в Криму зафіксовано удари по береговій Р Л С М П десять М один, МИС М один та ще однієї Р Л С моніторингу надводної обстановки та ураження двох А Н двадцять шість.
При цьому один з них, як мінімум, повністю згорів. Але крім самих результатів зі знищення ворожих об'єктів, не менш важливо, де саме це відбувалось. І хоча у ГУР не розкрили місце подій, у цьому допоможе кадр з прольотом над містом. За ним, можливо, доволі впевнено говорити, що мова йде про Качу та одноіменну авіабазу, і це означає, що це був повторний рейд на той самий аеродром, де було уражено два літаки амфібії Б дванадцять, які дійсно незамінні для Ерефії буквально кілька днів тому. Це літаки, які приписані до триста вісімнадцятого окремого змішаного авіаполку Ч Ф Ерефії, якраз і базуються на аеробазі Кача, пише видання. Зауважується, що на одному з кадрів ураження А Н двадцять шість якраз і можна помітити один з Б дванадцять, який видає унікальні риси, крило типу «Чайка», верхнє розміщення двигунів на поплавках. Таким чином, примари знову навідались до того ж самого ворожого аеродрому в окупованому Криму та успішно уразили ще пару літаків. При цьому увагу привертає те, що жодної роботи засобів П П О на відео не зафіксовано в обох випадках, а цей військовий аеродром точно не покинутий, бо на відео зафіксовано, що один з А Н двадцять шість палає після удару, тобто був заправлений, і знайти цьому пояснення, окрім браку засобів П П О у ворога важко, констатує Defense Express. Експерти також звертають увагу, що відбувається селекція цілей. Добре видно, що в оператора дрона є вибір між ударом Б дванадцять, вертольот Мі вісім та А Н двадцять шість, але обирається саме військово-транспортний літак, що може вказувати на точну інформацію, які машини у ворога вже не є у льотному стані, а які цілі треба у цей стан перевести. Наразі це було все, тож до зустрічі на ptv. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!